Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні з самого ранку їдемо в інше місто з Тимофієм
Через 1 целую.
в зубну стоматологічну поліклініку. Там йому мають подивитися гарно зуби. Якщо треба що лікувати, там треба, але ми кажемо, що подивитися. І хочу показати, як там. Ми самі там не були ніколи. Це 2 години їхати в одну сторону, 2 і 20 хвилин.
Через 1 километр.
Ми їдемо по навігатору. І все. Тимофій, махай привіт. <laughs> Це він сам так вдівся. Костюма захотів вдіть, да? Молодець.
Мерзла, а батько сидів на клапці та каже, ходи в хату, бо я на тебе дивлюсь, та й каже, мені жалко тебе, та й посунув хату.
Приїжджайте до нас, нас тепло.
У вас тепло?
Ну.
Та в нас було тепло вчора.
Ну, то у вас вчора було.
Ми вже майже доїжджаємо. Вже
Голови.
лічені хвилини в нас залишилися.
Бла, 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 бла.
Ось. Вже Тимофій не може витримати, тому що, знаєте, як діти, вони ж можуть сидіти там десь до 2 годин і то вже все.
Макдональдс.
І вже Тимофію хочеться десь бігати, грати.
Я хочу Макдональдс.
Хоч Макдональдс? Угу.
Потім заїдемо.
А в Taco Bell, Тимофій.
Добре.
Що?
А в Taco Bell?
Не, я хочу китайський ресторан або Макдональдс.
Що? Да.
Або
Оставайтесь на левой полосе.
там, де ми бургери із мамою їли.
Вендус чи Вандус.
Вендис. Вендус.
Вендус.
О, готель, готель.
За чверть милі поверніть праворуч.
Готель, готель. Я хочу.
2 минути.
Я сюди з мамою не ходжу.
Так, ми приїхали. Це ось така клініка. Я потім вам постараюсь показати всередині, як там.
Я не буду туди заходити.
Чого? Аж ти хочеш доларний? Як ми домовлялись. Угу. Дивіться, як гарненько тут. Симпатично так. Можна мультика дивитися, можна грати в різні ігри. Тут сидіти, таке деревце. Клас. Там дітки граються. Круто. І там. Ми зайшли, сказали, ми очікуємо. Що там, Тимофій, все добре? Не? Да, супер. Хочу показати, дивіться, які в нашого Тимофія біленькі брови. Да? Одна і друга. Брина, поверни так. Там можна конструктором зложувати. Ми сидимо, очікуємо. Встигли, все добре, навіть ще треба почекати. Все добре, да? Що таке, Тимофій?
Жираф.
Да. Така гарненька, бач, намальована.
А що це там таких много жираф кольору?
Ну так зробили це, може, й дітки так робили. Знаєш, зараз йому будуть робити фотографії чи як зубчиків.
This is my camera. I'm going to move it around. This takes pictures of your teeth, just like that. This is my film. This is what it feels like. Can you open up really big? Say, yeah, perfect. Look straight ahead. I'm going to go like this. Yep. And then tip your head back.
Так.
Yep. Yep. Chin up and head back. Perfect. With my finger, I'm going to show you. I'm going to take a picture up here. Then I'm going to take a picture down here. Okay. If it feels funny, you can sing and say, ah, and it helps. Okay. Really big. Ah.
Понимаєш, що де каже?
Awesome. Good job.
Клас.
Okay, chin up high. This one's going to tickle a little bit more.
Зразу дивіться, як.
Good job, buddy. All right, and I'm going to sneak right over this way. Perfect.
Там зразу його зубчики всі показують, які де. Дуже файно, легко роблять знімки зубів.
I'm going to bring your chair. Let's see.
Тимофій з'їхав, да?
Ну як низенько.
So this area.
Почти достаю.
For families and things like that. Just one second.
So April, who walked in.
Okay, hop up. There we go. So 49.2.
They must have their
І тут так лікують.
Okay, right this way.
І вставай, що будеш рост.
Тимофій?
Right here.
Стань рівно.
Рівненько так.
Право трошки, трошки вправо.
Голову. Прямо постав голову.
All right, 50 inches. All right.
Good.
And then
Вибирай, що. Чи книжечку, чи наклейки, чи що.
А де тут книжка?
Ось що не книжечка, наклейки, бачиш ось?
Ні.
Береш наклеєчки? Така скриня.
Наклейки чи ігрушку якусь вибереш?
Вибирай.
Думай добре.
Так, ми вже все поробили. Це виявилась консультація. Трошки я, можливо, не так зрозуміла геть.
Що там цього? Партія є у вас на Сільверадо?
Але це нам все розказали, що йому треба і лікувати, і там щось пару рвати, але ми все ж таки хочемо на збереження їх, щоб полікувати. Не спішить рвати зуби, то нам назначать, і він вже буде йому седацію дадуть, і він буде спати, йому все зараз полікують. Ми в Україні таке робили вже, я пам'ятаю, в Рівному, то вже в нас є така практика. Це дуже добре, тому що дитина не боїться. А так треба їздити 5 разів чи скільки, і ну, лікувати, це ж дитина, це стрес для дитини. Я знаю по собі. Всі, мабуть, дітки бояться це. То вже будемо направлятися додому. Тимофій дуже радий.
Та воно підключилось до машини, да.
І будемо їхати.
Там. Ти що там?
По дорозі вже заїжджаємо їсти, тому що ми голодні. Знайшли якусь кафешку. Subway. Чистенько, доволі файно.
Спочатку там м'яса всяке наложують, потім йдуть сюди, з овочів тут кладуть.
Став тут кефір якийсь, мабуть.
Це milk якийсь. Тимофій, молоко. Ох, як злякалась, боже.
Де кола?
І там можна наливати, вибирати щось. Я вам вже покажу, як зроблять нам.
Де кола?
Дуже їсти хочемо. Тимофій, привіт. Це його розігрівали. Таке смачне виглядає. І мають сюди хрустящий хлібчик, така булка.
І ranch.
Yummy.
Там запаковують.
That's it. Yes.
Як вона швидко сложить.
Угу.
Ranch.
Френч. Клас. Будемо смакувати зараз. Водичка. Гарненько за вікном. <laughs> Я скажу вам, дуже-дуже смачно. Булочка м'яка, начинка смачна, тому рекомендую.
Тимофій.
Заїхали ми ще купити донатси. Тут якось були мої подружки.
Поверните налево, затем поверните.
І скидали, що купляли.
Тут треба масло.
І сказали, що дуже смачні. І ми проїжджали сюдою.
Треба вживати.
І я сказала, скиньте адрес. І заїхали. Хочу теж побачити. У нас сьогодні така міні-подорож. Класна. Я так люблю кудись вибиратися. Тут вони самі все випікають, відразу все.
Я вже буду, я вже буду.
Ми вже замовили, очікуємо. За 12 донатів 9 доларів ми заплатили. Ну, будемо пробувати, чи смачні.
Так, купили. Дуже задоволені. Зараз покажу вам пачечку.
Який додому?
Тимофію ж обіцяли доларний, якщо він там все буде добре в нього. То це ж заїдемо. Його улюблений. А нам теж, тому що він недорогий, а там вибере якусь ігрушку, то. Ой, впало. Так, дивіться, яка красота. Вау. Зараз ми не хочемо їсти, тому що наїлись, але вже, я думаю, вдома спробуємо. Це ми діткам ще Яків хай попробує. То буде клас.